В обласному центрі стартувала літня школа математики, яку організовують вдруге. Уже традиційно її проведуть на базі Ужгородського наукового ліцею. Щодня понад сто п'ятдесят учнів, а це призери обласних олімпіад, учасники всеукраїнських та переможці Малої академії наук, матимуть насичений практично-лекційний курс, зосереджений на різних математичних задачах. З дітьми працюватимуть найкращі вчителі області і викладачі вишів.
Передбачено акцент на олімпіадні задачки, тобто задачки, які в змісті шкільної програми не сильно розкриваються, але є специфічними в розгляді олімпіадних задач, логічні задачки, задачки, які містять поглиблений зміст деякого матеріалу. Саме на такі задачки ми будемо розгляд... ну, ставити акцент, розглядати їх і будемо спрямовувати дітей, в якому ракурсі працювати впродовж року, щоб вони успішно виступали на олімпіадах.
Головне завдання літньої школи – підтягнути знання учнів, ліквідувати прогалини у навчальній програмі і дати можливість завтрашнім абітурієнтам упевнитися у своєму виборі.
Це ліквідація розриву між тими навчальним змістом, який є в школі, і між тими прогалинами, які діти отримали впродовж ковіду два роки, зараз військовий стан. І саме такий механізм, як літня школа, літні табори, дадуть можливість уникнути цієї особливості. Це дуже важливо для того, щоб зорієнтувати і педагогічну всю спільноту, і батьків в першу чергу, щоб вони змогли бачити в своїх дітях той талант, який, на який вони заслуговують.
Окрім насиченої лекційної частини, учнів також очікує цікаве дозвілля. Упродовж двох тижнів школярі перебуватимуть на базі Ужгородського наукового ліцею, який має потужну спортивну інфраструктуру, де вони проводитимуть вільний час у колі однолітків та, головно, математиків.
Нові знайомства, нові знання з математики. Минулого року було дуже цікаво, я вирішила піти ще раз. Математичні ігри, нові невідомі теми з математики вивчали, вивчали різні схеми, як вирішувати. Навчили деяких прийомчиків.
Я брав участь в основному з олімпіад, в олімпіадах з інформатики і в МАНі з інформатики. Мене цікавить програмування, я цікавлюсь цією темою, і за цього мене сюди запросили. Поки що я не знаю, що тут буде, але ну, очікую, що у нас будуть якісь, можливо, цікаві лекції, щось дізнаюся нове, щось цікаве для себе.
Ну, я думаю, щось дізнатися, щось нове побачити.
Подібні учнівські напрямки дають можливість не лише школярам визначитися із майбутньою професією, а й педагогам підготуватися до освітньої реформи, зокрема переходу на новий формат шкіл. Відтак літні школи заплановано провести по всій області із різних дисциплін.
В цьому році буде, саме на літній період, літній канікулярний період, буде в Хусті школа, українська мова, література, інформатика. В Сваляві будуть дві літні школи, в Солотвині буде школа, Математики, інформатики і іноземної мови. Як в Берегово буде школа, і в багатьох територіальних громадах ми зараз над цим працюємо. По-друге, ми готуємося до перехідного періоду у двадцять двадцять сьомому році до ліцею, перехід на гімназії і ліцеї. І якраз цей науковий ліцей – це буде та модель, яка має бути в перспективі у двадцять сьомому році щодо створення ліцеїв, щодо профілізації. Ми вже тут бачимо, які в нас будуть профілі: математичний профіль, гуманітарний профіль, технічний профіль, профіль ай ті-технологій.
Практика інтенсивної освітньої літньої школи має стати хорошим прикладом, як спонукати учнів і викладачів до нових методик, наблизити їх до переможних місць у конкурсах і олімпіадах, а також дати потужну навчальну базу для успішного складання вступних іспитів.